У Ковельській громаді поповнення. Місто безкоштовно отримало новенький екскаватор. Це сталося завдяки проєкту енергетичної безпеки, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку.
Було підготовлено звернення до керівника проекту USAID «Енергетична безпека України» з проханням розглянути можливість надання міжнародної технічної допомоги для вирішення такого нагального питання, як якісної підготовки комунальних підприємств до проходження опалювального сезону.
Врешті вдалося підписати меморандум про співпрацю, і місто залізничників отримало техніку вартістю понад 2 мільйони гривень як безоплатну технічну допомогу, яка, до слова, на вагу золота для місцевих комунальних служб.
Щороку ми міняємо приблизно біля 2 кілометрів теплових мереж загальною протяжністю, а відповідно ціле літо екскаватор проходить в роботі практично без зупину, без вихідних днів, він постійно працює. Ті екскаватори, які на сьогодні в нас є, вони вже відверто відпрацювали свої ресурси, і кожен раз дуже часто доводиться їх ремонтувати, витрачати час, витрачати кошти.
Машина сучасна, багатофункціональна та дуже маневрена.
Дуже задоволені такою технікою, буде допомагати нам проводити планові ремонти. Дай Бог, щоб були тільки планові, ті, що ми проводимо влітку. Ну, не дай Бог, прийдеться щось аварійне і оперативно допоможе нам ліквідувати якісь непланові, нештатні ситуації.
Екскаватор-навантажувач перебуватиме на балансі комунального підприємства «Ковель-Тепло». Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.